Доброго дня, хочу зробити розклад «Вся правда про вас». Яка ви особа, що у вас відбувається на даний момент, яка ви. Буду робити розклад для жінки, а чоловіки хай трактуються під себе. Яка ви особа? Може мене дивитися жінка, яка вагітна. І ця вагітність для неї як грім серед ясного неба, несподівана. Вона вже навіть не чекала на це, що коли-небудь може завагітніти. Людина, яка дуже себе любить, любить бути гарно виглядати і багато користується салонами, косметикою, любить подарки, але щось в обмеженнях. Получає все, що хоче, але немає спокою, немає, так сказати, радості того, як у клітці. В минулому дуже була сильна любов, але любов якась така одностороння, яку маніпулювали дуже сильно. Жила в ілюзіях, з розрахунком на чоловіка, що має допомогти, щось вірила в те, що їй поможе чоловік, що щось змінить. Але рідня дуже сильно втручалася і зробила сірим, скучним життям. Дуже, а може з сторони чоловіка або з сторони жінки дуже багато йде втручань в особисте життя. Багато було зрад. Жінці зраджували або чоловікові. Багато зрад було таких зустрічей зрадливих. І це неодноразово було, це багато було зустрічей. Це було дуже важко пережити. Дуже важко. І можу сказати, що йшла якесь магічне втручання. Йшло, щоб якось устепенити ту особу, яка це робила.
Тут навіть чоловік хотів помститися жінці за всю свою доброту, яку він вкладав, а вона цього не оцінила. Я можу сказати одно, що це все якось таке наігране, неправдиве. Людина багато працює до, так сказати, до потери сознання, як кажуть русські. Потрібна допомога медична, тобто треба відпочити, може, в санаторій якийсь, може, дуже втомлена. Все, немає радості від тої роботи. Є особа, яка себе видає не за ту, яка вона є насправді. І хтось намагається це показати, відкрити, а не виходить. Тут іде така ревність, так сказати, нездорова, ну, контроль над особою, вплоть до того, що може слідкувати, дивитися, де, з ким, куди пішла, що робить. І від цього жінка змучена, вона як служанка. Принеси, подай, іди, не мішай. Достала, не вірю в те, що особа може бути вірна, що вона може любити. Тобто є велика різниця в віці, тобто може чоловік бути старшим і контролювати. Ну, але тут почуттів, так сказати, особи вже і немає. Жінка стала холодну, просто починає себе цінити і любити. Контактує в інтернеті, але тут йде втручання вищих сил. Щось вони поставлять особу перед вибором. І то таким жорстким, що буде, так сказати, дуже боляче, дуже неприємно. Тут я можу сказати, що сім'я йде до розвалу, до знищення, самознищення. Тобто одна особа любить себе, повністю віддає, а друга получає і вічно чимось недовольна. Хтось тримає на когось обіду. Тут треба просто сісти і поговорити, щоб покласти всі точки над «і».